Основний етап вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ять вже завершився у Житомирському фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка. Ми вирішили дізнатися, як пройшла вступна кампанія цього року.
Вступна кампанія в нашому навчальному закладі ще не завершилась. У нас зараз ідуть додаткові набори студентів на базі повної загальної середньої освіти, базової середньої освіти, а також заочної форми навчання. Але основний етап приймальної комісії вже було завершено. І ми майже повністю виконали державне регіональне замовлення і набрали студентів. На основі базової середньої освіти на сьогодні у нас зараховано на навчання п'ятдесят вісім осіб, на базі повної загальної середньої освіти це одинадцять класів, тринадцять осіб. І заочна форма навчання одинадцять осіб. Наш навчальний заклад набирає вісім освітніх програм, і з цих освітніх програм найбільшою популярністю користується дизайн. Освітня програма називається «Графічний дизайн», а також хореографія. В цьому році ми набираємо по новим шифрам, які видалені державою, да, це зараз називається перформативні мистецтва.
До нового навчального року певних змін зазнали деякі освітньо-професійні програми.
В цьому році ми змінили трошки наші освітньо-професійні програми і е, відкрили якби нове е, освітньо-професійну програму нову, е, яка раніше у нас була, називалась декоративно-прикладне мистецтво, зараз вона називається концептуальний етноарт. Ми змінили е, декілька навчальних дисциплін, е, намагаємося йти в ногу з часом.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Наталія Хом'як говорить, порівняно з попередніми роками кількість абітурієнтів зменшується.
Ну, якщо говорити в розрізі останніх років, особливо в умовах воєнного стану, то кількість студентів у нас частково зменшилася, але ми не можемо сказати, що вона зовсім такою є низькою. Тому порівняно з минулим роком ми трошки менше набрали студентів, а в цілому здобувачі освіти на протязі та регіональне замовлення, яке нам дають, то ми ці роки ми його виконуємо. Звичайно, що ускладнюється тим, що багато батьків намагаються дітей вивезти за кордон. Є в нас, які навчалися за кордоном, але так як зараз дистанційна форма навчання, вона призупинена, ну, в тому плані, що хто знаходиться за кордоном, то більшість наші всі здобувачі освіти здобувають освіту саме очно в коледжі.
Директор коледжу Микола Прокопивний говорить, вступна кампанія – це надзвичайно відповідальний крок.
Хотілося б сьогодні сказати Слова вдячності і подяки тим, хто вирішив пов'язати своє професійне життя з нашим закладом. І під час вступної кампанії нас дуже тішило, що наші зали були переповнені дітьми. Все. На сьогоднішній день продовжується вступна кампанія, і в нас є спеціальності, які мають конкурс, які все. Зрозуміло, що не все легко під час війни організувати молодь, яка і налаштована і на навчання за кордоном, і багато вже від'їхало. Але наш заклад живе, процвітає, працює і набирає студентів.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.